Ребята, что они делают? Скорую, ребята, позовите носилки.
Іллічівський міський суд Одеської області виніс виправдовувальний вирок у відношенні колишнього депутата Чорноморської міської ради Василя Бугайчука у справі покусаного пальця поліціянта Максима Бевзика. Василь Бугайчук вдруге визнаний невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні у зв'язку з недоведеністю, що в діях Василя є склад кримінального правопорушення. Вперше виправдовувальний вирок по справі був ухвалений ще двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді головуючим по справі був суддя Вергопуло, який виправдав Василя Бугайчука за тих самих обставин. Але апеляційна інстанція скасувала вирок з формальних підстав, так званий покусаний Бевзик не був присутній при оголошенні вироку. Справа була направлена на новий розгляд іншому складу суду. Вдруге головуючим по справі був суддя Семенов, який також не знайшов підстав погодитись зі стороною обвинувачення та двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року вдруге виправдав Василя Бугайчука. Суддя Семенов вказав, що покази потерпілого та свідків щодо механізму отримання Максимом Бевзиком тілесних ушкоджень є суперечливими та спростовуються об'єктивними доказами. Суд також врахував, що свідки, які нібито бачили процес укусу, є працівниками поліції, та їх твердження фактично є корпоративною підтримкою колег потерпілого. Отож суд дійшов з висновку, що обвинувачення Василя Бугайчука в умисному заподіянні поліціянту Бевзику легких тілесних ушкоджень не доведено, а наявні у кримінальному провадженні докази є лише припущеннями. Звичайно ж, прокуратура не погодилась та знову подала апеляцію. Чекаємо на визначення нової колегії Одеського апеляційного суду та призначення дати засідання. Самі події покусаного пальця поліціянта Максима Бевзика відбулись ще другого червня дві тисячі вісімнадцятого року. У той день відбувались фейкові вибори до Цебріковської територіальної громади Великомихайловського району Одеської області, де депутат Чорноморської міської ради від В О «Батьківщина» та помічник народного депутата Василь Бугайчук намагався підтримати своїх колег по політичній партії «Батьківщина». Журналісти «Альтернатива точка орг» були присутніми як на самих фейкових виборах до Цебріковської територіальної громади, так і при спробі сфабрикувати фейкову кримінальну справу у відношенні Василя Бугайчука. Варто відмітити, що через двісті шістдесят чотири дня від цих подій, двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, так званий потерпілий по справі покусаного пальця поліціянт Бевзик Максим Миронович вже сам став підозрюваним у кримінальному провадженні по справі контрабанди спирту, в рамках якої він був затриманий при спробі отримати хабар. Обвинувальний акт по кримінальному провадженню за звинуваченням поліціянта Максима Бевзика у скоєнні кримінального злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, розглядається Приморським районним судом міста Одеси.
Наступне засідання по справі призначено на тринадцяту годину четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Напевно, треба вже піти та вдруге подивитись в очі цього поліціянта-брехуна Максима Бевзика. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.